Не знаєш української біда. Але для мене гірше, коли знаєш і у державі, де іде війна, ворожої, що й досі розмовляєш. Чому не зрозумію я ніяк, невже вам не болить за Україну? Чому язик убивці і посіпак дорожче вам за рідну Солов'їну? Багато виправдовують себе, що хлопці, котрі всі нас захищають? Боронять Україну й до тепер російською спокійно розмовляю, скажу вам так, що ви, то не вони. Не до навчань, коли орда стріляє. Вони зречуться вже після війни. У вас є час, бажання лиш немає. Сьогодні ти ворожого зречися. Зречись, прошу, благаю тебе, друже. Ми Україну мусимо зберегти. Її нащадкам нашим передати. Тож переходь на українську йти.